Зараз розкажу про речі, які я не знала до народження дитини, і заодно покажу вам мій новий блиск на кожен день, з яким мої вуста виглядають просто ідеально. Шов від кесарева буває не тільки горизонтальним. Я готувалася до звичайних пологів, але вийшло так, що мені зробили екстрений кесарев розтин, і я маю горизонтальний шов. Я думала, що так у всіх, поки не побачила відео в TikTok з видами швів і дізналася, що існують ще й вертикальні. Я читала багато літератури, але ніде не бачила інформації про те, що слух дитини в перші тижні не такий самий, як у дорослих. В палаті я боялася говорити голосно, поки сусідки не розповіли, що дитинка не чує так само, як і ми, і можна не перейматися говорити голосно. Я не знала, що від недосипу можуть бути нав'язливі думки і дереалізація. Один день я прокинулася, і мені здавалося, що все, що відбувається, це неправда. Я відчувала себе наче уві сні. Були дуже страшні думки в цей момент. Я сподівалася, що не зіштовхнусь з післяпологовою депресією, і мені дійсно пощастило, я не зіштовхнулася з нею, але я забула, що існує baby blues. Перші дванадцять днів я так плакала, мені було шкода все і всіх. Я просто не вірила, що не можу контролювати емоції. Моєму сину вже один рік і шість місяців, і навіть не дивлячись на кризу року, я вважаю, перший рік був набагато складнішим, ніж час, який ми проживаємо зараз. До речі, як вам блиск? Мені здається, наче губи просто таки виглядають збільшеними. Це тепер мій фаворит від Maybelline.